Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні вирішила знов напекти, але іншої форми. Мені сьогодні одна дівчина написала, каже, як ти надоїла. Значить так, що я можу сказати у відповідь? Перегортуйте, кому надоїла, перегортуйте, блокуйте, чи там як ви вже хочете, а кому не надоїла, продовжуємо далі. Значить так, рецепт тіста я напишу в коментарях обов'язково або на екрані. От, з цього тіста я роблю десь 10 кульок, приблизно можна 9, можна 11, можна 12, хтось скільки захоче. Тісто розділила я на 9 частин, ось так заокруглюю, накрию плівочкою і хай воно в мене відпочине хвилин 10 чи 15. Тим часом я підготувала поверхню, куди я буду викладати. Сьогодні знову буду робити в формі пирога. Це дуже цікаво і по-святковому можна і в гості з ними йти, і куди хоче. Повидло підготувала у мене абрикосове і вишні. З вчорашнього дня ще залишились вишні, то я зроблю пиріжків. Посипаю поверхню борошном, беру кульку і розкачую в пласт. Я завжди додаю в тісто, не завжди, але додаю. В тісто додаю трішки розпушувача, щоб розпушувач, дівчата, розслабляє клейковину. То для того, бо запитують, а навіщо дріжджі і розпушувач, можна не класти розпушувач. А я кладу. Значить так, розкачала я тісто. Тепер кладу повидло, в кого яке є. Не обов'язково за мною повторювати. Загортаю. Це в мене будуть такі рогальки. Різачком роблю такі надрізи. Це дуже легко. Всі так вміють. Ось так. Ось тут зліплюю і викладаю форму. Я не знаю, як я буду, чи зсередини, краще зсередини і обкладати по бокам. Можна любої форми викладати пиріжки у формі пирога. Не обов'язково такої, можна звичайні пиріжки поліпити, теж буде гарно. Головне з душею, і все вийде, все буде добре.
Ось так. Булочки я поліпила, тепер відставляю в розстойку не менше, ніж на 20 хвилин. Тим часом нагріваю духовку 180 плюс. Я нагріваю 180-190 градусів приблизно. Пройшло десь 20 хвилин. Ось я помазала булочки курячим яєчком, вірніше, один жовточок і ложка молока. Тепер ставлю випікатися в духовку десь 20 хвилин, температура 180-190, можна 200 градусів розганяти, але за всім треба слідкувати. Булочки вже спеклись тепер. Я ось беру десь ложку цукру, це сироп зараз зроблю, і зовсім трішки, може, чайну ложку водички. І оце цим таким мокрим цукром зараз я зверху помажу. І буде вигляд, як роса на сонці. Так, дівчатка, ось вони ось так спеклись. Це ще один варіант таких. Тепер я оце з цією солодкою водичкою мажу і не вкриваю завжди рушничком. Можна вологи, можна взагалі тут тільки побризкати водичкою, не обов'язково солодкою. Це вже так, за бажанням. Так, можна просто ось так водичкою побризкати, звичайною водичкою, або вкрити вологим рушничком. Все, хай прохолонуть і будемо куштувати. Куштувати треба обов'язково, бо мені багато дівчат пише, а я чекала фіналу, коли ви будете куштувати. Ось такі гарні вони. Ну, тісто, як завжди. Суперове, таке легке, і приготування легке, і безопарний спосіб. Ось таке. Дуже смачно. У мене тут з двома начинками, абрикосове і вишневе. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові, всіх обіймаю і до наступних зустрічей.